Зупинка дванадцята школа.
Цей приємний жіночий голос у маршрутці явно не водійський. Зупинки оголошує джі пі ес-медіапристрій. Для експерименту на двох автобусах міського маршруту номер п'ятдесят шість його встановив рівненський підприємець за ініціативи управління транспорту. Прилад не лише інформує про зупинки, а й одразу звітує, чи не відхиляється водій від маршруту та чи дотримується інтервалу руху.
Вот красным э, обозначены остановки и сектор остановок. И зеленым это там, где он реально останавливался. Он позволяет записать в свою память все маршруты населенного пункта. И потом водитель, переходя с маршрута на маршрут, он утречком, нажимая кнопки на ЖК дисплее, выбрал, как, по какому маршруту он едет, и прибор уже работает по данному маршруту. То есть не надо никаких технических специалистов.
У Рівному експеримент триває більше тижня. Пасажири, як місцеві, так і гості міста, приємно здивовані і задоволені.
Є люди, що приїжджі, не знають навіть, де виходить. І я, в принципі, навіть теж не знаю, вже помінялись вулиці, назва вулиць, то теж не орієнтуюся таке, розумієте чи ні?
Як у метро в Києві. Так гарно, понімаєш, об'являє чітко, яка зупинка має бути, яка <laughs> вже є, наступає.
Медіаприлади покликані покращити культуру перевезення, кажуть чиновники. З допомогою системи легко простежити, як водій виконує свою роботу. В управлінні транспорту додають, до контролю за виконанням тендерних умов змушують самі ж перевізники. Найбільше скарг від пасажирів надходить на те, що маршрутки не дотримуються інтервалу руху, пізно виходять і рано сходять з маршруту. Якщо джі пі ес-моніторинг у Рівному виявиться експериментом вдалим, то для перевізника один такий пристрій коштуватиме приблизно три тисячі гривень. При цьому щомісяця доведеться сплачувати ще тридцять гривень за його експлуатацію.
І в разі підтримки найперше пасажирами, що це хороша справа, ми будемо обов'язково її поширювати на всі маршрути. І найперший конкурс, який має відбутись у червні місяці, одним із обов'язкових умов участі в цьому конкурсі буде обладнання автобуса такими приладами.
Іван Марчук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».